Іриней Ліонський, книга 3, розділ 18, про втілення Сина Божого, що він неуявно, але існо втілився. Коли ясно показано, що Слово, яке спочатку було у Бога, яким все створене, яке також завжди було присуще роду людському, останні часи згідно з часом і насамперед визначено Отцем, з'єдналося зі своїм створінням і стало людиною, здатною страждати, то усувається всяке заперечення тих, які говорять, якщо він народився в той час, то це означає, що раніше не було Христа. Бо я показав, що Син Божий на початку сущий в Отці не існувати почав тоді, але втілившись і ставши людиною, він знову почав довгий ряд людських істот і скорочено дарував нам спасіння. Так що втрачене ними в Адамі було, тобто буття за образом і подобою Божою, ми знову отримали у Христі Ісусі. Бо неможливо було, щоб людина, яка зараз була переможною, загинула через непослух, сама відтворила себе і отримала нагороду за перемогу. Також неможливо було, щоб отримав спасіння той, хто впав від владу гріха. Те інше зробив Син, який є Слово Боже, яке походить від Отця, який втілився і зійшов, і навіть до смерті та звершив домобудівництво нашого спасіння. Йому безсумнівно вірувати, переконав нас Павло і знову говорить: не кажи в серці твоєму, хто зійде на небо, тобто Христа звести, або хто зійде в безодню, тобто вивести з мертвих Христа, Римлянам 10. Потім продовжує: бо якщо устами своїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем своїм вірувати, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. І він явив основу, що воно зробило Слово Боже, кажучи, бо Христос для тих і жив, і помер, і воскрес, щоб панувати над живими і мертвими. Римлян 14. І ще пишучи до Коринтян, каже: і ми проповідуємо Христа Ісуса розіп'ятого, чаша благословення, і яку благословляємо чини приєднання крові Христової. Хто ж брав участь з ним у їжі? Чи вигодований нами <clears throat> горній Христос, який простягнувся через межу і дав образ їхній матері, чи Мануїл від дів, який спожив оливий мед, про якого говорить пророк, і він є людина, і хто пізнає, Єремія 17. Сам його проповідував Павло, бо я спочатку перед вами, говорить він, що Христос помер за гріхи наші за Писанням, що він буде похований воскрес у третій день згідно з Писанням, 1 Коринтян. Ясно, що Павло не знав іншого Христа, крім тільки того, який і страждав, і був похований і воскрес, який народився, якого він назвав людиною, бо сказавши, що про якого Христа проповідується, що він воскрес із мертвих, він додає, як пояснення причини його втілення, оскільки смерть з людиною, то через людину і воскресіння з мертвих. І всюди, де говорить про страждання Господа нашого, про людство його і про смерть він вживає ім'я Христа, як, наприклад, у такому місці не губи свої їжі того, кого Христос помер, і ще й тепер у Христі ви, які були колись, далеко стали близькими Христовою кров'ю. І ще Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляття, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. І ще через знання твоє загине немічний брат, за якого помер Христос, 1 Коринтян.
Показуючи, що не сходом на Христа не здатний страждати Христос, але що Він сам, будучи Христом Ісусом, постраждав за нас, Він, який спочив, воскрес, який зійшов і вознісся. Син Божий, який став Сином людським, як показує саме ім'я. У імені Христа мається на увазі той, хто помазав його помазаний, і саме помазанням, яке він помазаний, помазав Отець, помазаний же Син, за посередництвом Духа, який є помазанням. І через Ісаї говорить слово: «Дух Божий на мені, Він помазав мене», позначаючи і помазує, який Отця і помазаного Сина, і помазання, який є Дух. І сам Господь ясно вказує, хто постраждав, бо коли він запитав учнів, за кого народ вважає мене, Сина людського, і коли Петро відповідав: «Ти Христос, Син Бога живого», і був ним схвалений, бо не плоть і кров відкрилася йому, але Отець сущий на небесах, то показав, що він Син людський, є Христос, Син Бога живого, бо з того часу, говориться, він почав відкривати учням, що він не мусить іти до Єрусалиму і постраждати від священників, бути відкинутим і бути розіп'ятим, і в третій день воскреснути. Він, який був визнаний Петром і Христа, який назвав його блаженним, тому що Отець відкрив йому Сина Бога живого. Він сам сказав, що йому треба багато постраждати і бути розіп'ятим, і потім він докорив Петра, який вважав його за Христа, згідно з думкою людською, і відкидав його страждання, і показав ученикам: якщо хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе і візьме хрест свій, іде за мною. Бо хто хоче зберегти свою душу, той погубить її, а хто втратить свою душу ради мене, той спасе її. Це Христос говорив відкрито, сам будучи Спасителем тих, які мали бути віддані смерті, на сповідання Його і втратити свої душі. Якщо ж він не мав сам постраждати, а повинен був відлетіти від Ісуса, то навіщо він умовляв учеників взяти хрест свій і йти за ним? Хрест, якого він сам не взяв, на думку цих єретиків, і ухилився від страждання. Про що він говорить не стосовно визнання горнього Христа Ставроса, як деякі наважуються тлумачити, тим про страждання, яку йому потрібно було перетерпіти, і самі його учні мали понести. Це він показав словами: хто хоче зберегти свою душу, той погубить її, а хто втратить, знайде її. І що його ученики повинні були постраждати заради нього. Він говорив юдеям: ось я посилаю до вас пророків і мудрих і вчителів, і деяких з них ви б'єте та розіпнете, Матвія 23. А ученикам сказав: перед правителями та царями ви станете за мене, і декого з вас будуть бити і умертвлять, і будуть гнати з міста в місто. Отже, він знав і тих, які мали перетерпіти погоніння, знав і тих, які мали бути побиті і биті за нього. І він не говорив про інший хрест, але про страждання, яким повинні бути віддатися раніше. Він сам і потім є учнем, тому він дав їм таку вказівку. Не бійтеся тих, які вбивають тіло, а душу бити не можуть, але бійтеся Того більше, хто може й душу, і тіло послати до геєни, Матвія 10. І умовляв дотримуватися сповідання віри стосовно до нього, бо він обіцяв визнати перед Отцем своїм тих, які визнають його ім'ям перед людьми, і відректися від тих, які відцураються від нього, і посоромити тих, які посоромляться сповідання його. І при всьому цьому деякі з єретиків дійшли до такого безглуздя, що зневажають мучеників і засуджують тих, які вбивають сповідання Господа, віддаються бідам, передбаченим Господа і в нього відношенні, намагаються йти по стопах Господа, ставши учениками страждаючого Христа, такі віддаємо на суд самим мученикам. Бо коли стягнеться кров їх, то вони стримують славу, тоді будуть посоромлені Христом ті, які безчестили їхнє мучеництво. З того, що Господь на хресті сказав: «Отче, прости їм, бо не відають, що чинять». Являється великодушність, терпіння, милосердя та благість Христа, що Він і страждав, і прощав тих, які зробили йому зло. Бо Слово Боже, яке Він сказав нам: «Любіть ворогів ваших і моліться за тих, хто ненавидить вас». Він це виконав на хресті до такої міри, люблячи людський рід, що молився за тих, які віддали його на смерть. Якщо ж хто, ніби допустивши двох існуючих хрестів, стане судити про них, то той виявиться набагато кращим і терпеливішим, і воістину благим, який серед самих ран і вражень за їхнім завданих йому страждань благодіє і не пам'ятає зробленому йому зла, ніж той, який полетів і не претерпів ніякої образи і наруги. Це саме підходить і до тих, які говорять, що він постраждав тільки вдавано. Бо якщо він не істинно постраждав, то немає йому подяки, коли не було ніякого страждання. Якщо ми почнемо справді страждати, він виявиться таким, що обманює нас, вказуючи терпіти удари, підставляти іншу щоку, тоді як сам він раніше справді цього не зазнав. Як він обманує їх, даючись тим, що він не був, так обманює нас, переконуючи терпіти те, що сам не терпів. Ми будемо навіть вище за учителя, коли терпимо і переносимо те, що чого не претерпів, не поніс учитель. Але як Господь наш єдиний істинний учитель, так істинно благий, терпеливий Син Божий, Слово Бога Отця, яке стало сином людським, бо він боровся і переміг, бо він був людиною, яка подвизалася, за отців через послух припинили непослух, бо він зв'язав сильного і звільнив слабких і дарував своєму творінню спасіння, руйнуючи гріх. Він найсвятіший милосердний Господь і люблячий людський рід. Отже, він з'єднав, як я сказав, людину з Богом, бо якщо не людина перемогла ворога людського, то ворог не був би переможений законно. І знову, якщо б не Бог дарував спасіння, то ми не мали б його міцню.
Якщо б людина не з'єдналася з Богом, вона не могла б стати причиною нетлінню, бо вона посередником між Богом і людиною, належно через свою спорідненість і тим іншим привести з обох у дружбу та злагоду і явити людину Богові, а людям відкрити Бога. Це місце в латинському тексті читається «Et facere ut Deus assameret hominem et homo dederet Deo». І зробив те, щоб і Бог сприйняв людину, і людина віддалась Богу, і значно відрізняється від грецького читання Феодорита, яким зроблений цей переклад. Граба та інші видавці віддають перевагу читанню Феодорита. Бо яким чином ми могли бути причетними до усиновлення йому, якщо не змогли отримати від нього через сина спілкування з ним, якщо б слово його, ставши плоттю, не з'єдналося з нами? Тому він і прийшов через усякий вік, всім повертаючи спілкування з Богом. Отже, ті, які говорять, що він вдавно з'явився та не народився в плоті і не став істинною людиною, то ще перебувають під древнім осудженням, не даючи гріху панування, оскільки, на їхню думку, непереможна смерть, яка панувала від Адама до Мойсея і над тим, що не згрішили, подібно до переступу Адама. Закон же, даний через Мойсея, приходячи те свідчення про гріх, оскільки людина є грішною, хоча й усунув його царство, відкриваючи, що він розбійник і не цар, показав його душегубцем гріх, але обтяжив людину, що мала в собі гріх, показуючи повинною смерті. Хоча закон був духовним, але він тільки виявив гріх, але не знищив, бо гріх панував не над духом, а над людиною, бо тому, хто вирішив вбити гріх та викупити людину повинну смерті, незалежно стати тим, ким був він, тобто людиною, яка була приведена в рабство гріхом і перебувала під владою смерті, щоб гріх був умертвлений людиною, і людина відійшла від смерті. Бо як через непослух однієї людини, яка була спочатку створена із необробленої землі, багато хто стали грішниками і втратили життя. Так потрібно було, щоб через послух одного чоловіка, який першим народився від діви, багато виправдалися та отримали спасіння. Таким чином, Слово Боже стало людиною, і, як Мойсей говорить, Бог істинний, істинні діла Його. Якщо ж він, не ставши плоттю, здався ніби плоттю, то не істинно було б діло його, але чим здався, тим він і був Богом, який відновлює в собі древнє творіння людини, щоб убити гріх та знищити смерть і оживити людину, і саме тому істинні діла його. Розділ 19. Христос був не просто людина, яка народилася від Йосипа, але істинний Бог, народжений від Отця, та істинна людина, народжена від Діви. І знову ті, які стверджують, що він був тільки просто людиною, яка народилася від Йосифа, перебуваючи у рабстві древнього непослуху, вмирають, ще з'єднавшись із Словом Бога Отця і не отримуючи свободу через Сина, як він сам говорить: якщо Син звільнить вас, ви будете істинно свобідними. Не знаючи того, хто є Еммануїл, від дії вони позбавляються дару його, який є життя вічне, не приймаючи слово нетління, і лишаються у смерті плоті, є боржниками смерті, не отримуючи протиотрути життя. Він говорить слово, згадуючи про свій дар милості, і сказав: ви всі Богосина Вишнього, але помрете, як люди. Псалом 81. Це без сумніву, говорить він до тих, які не приймають дару усиновлення, але безчестять втілення чисто народження Слова Божого та усувають людину від сходження до Бога і стають невдячними до втіленого за них Слова Божого. Бо для того Слово Боже стало людиною, і Син Божий Сином людським, щоб людина, з'єднавшись із Сином Божим і отримавши усиновлення, стала Сином Божим. Бо ми ніяк не могли б отримати нетління і безсмертя, якщо б не мали поєднання із нетлінням і безсмертям, але як ми могли б з'єднатися з нетлінням і безсмертям, якщо б наперед нетлінням і безсмертя не стало тим, що й ми, що тлінне було поглинуте нетлінням і смертне безсмертним, щоб ми отримали всиновлення. Тому сказано, хто розповість про рід його, Ісаї 53. Оскільки він є людина, і хто пізнав його, знає ж його той, кому Отець Небесний відкрив, що зрозуміти, що син людський, який не від хотіння плоті, ні бажання чоловічого народився, є Христос, Син Божий, бо я показав з Писання, що ніхто з синів Адама цілком і безумовно називається Богом, не іменується Господом, а що він власне, винятково перед усіма людьми, які жили тоді, є Бог і Господь, і Цар вічний, і народний, і слово втілення провіщено, і всіма пророками, і апостолами, і самим Духом це можуть бачити всі, які пізнали хоча б малу частину істини. Цього не свідчили про нього Писання, якщо б він був тільки людиною, як усі, що він мав винятково перед усіма прославне народження від Отця Вишнього, і що також прославне мав народження від Діви, та й інші свідчать про нього божественні писання, і що він був людиною некрасивий і схильний до страждання, сидів на осляті, приймав для пиття оцет і жовч, був зневажений в народі і зійшов аж до смерті, і що він є святий Господь, давній радник, прекрасний вигляду Бог сильний, грядущий на хмарах, суддя всіх, все це пророкували про нього писання. Бо він був людиною, що піднявся випробуванню, так був і словом, щоб бути посланцем, оскільки слово покоїться, що він міг бути спокушеним, зганьбленим розіп'ятим і померти, і людина була поглиненою в тому слові, яка перемагає, витримує спокушення, благодіє, воскресає, возноситься на небо. Отже, цей Син Божий, Господь наш суще Слово Отця, є син людський, бо мав по-людському народження від Марії, яка Походила родом від людей і сама була людиною, і став сином людським. Тому і сам Господь дав нам знамення, в глибину і висоту якого людина не просила, бо не сподівався, щоб діва зачала, і лишається діві могла народити сина, і щоб народжене було Бог з нами, та зійшло на землю, шукаючи загиблої вівці, яка була його власним творінням, і зійшло на висоту, приносячи, представляючи Отцю найдену людину, і собі самому зробивши початком воскресіння людини, щоб як глава воскресла з мертвих, так і решта тіла всього людства, що перебуває в житті, після сповнення часу засудження, призначеного за непослух, воскресло і з'єднані зв'язками та суглобами зміцнюване пророцтвом Божим, Єфесянам 4. При цьому кожен з членів має своє власне і належне розташування в тілі, бо багато осель в Отця, оскільки багато членів у тілі. Розділ 20. Як Бог явив свою благість у непослусі людини. Бог був довготерпеливим при відпадінні людини, передбачаючи перемогу, яка мала дарувати їй через слово, бо коли сила звершилася в немочі, це показувало Божу благість і величну владу, бо як він терпеливо попустив Іоні бути поглинутим китом, не для того, щоб він був поглинений і зовсім загинув, але щоб знову викинути він більше, підкорився Богу і більше прославив його, який дарував йому несподіване спасіння і привів ніневітян до щирого твердого покаяння, щоб не повернутися до Господа, який визволив їх від смерті. Настрашені знаменням, але було з Іону, як каже про них письмо, і не вернувся вони кожен від свого шляху злого від неправди, що була в їхніх руках, кажучи, хто знає, чи не розкається, Бог відверне гнів свій від нас, і ми не загинемо. Так і на початку Бог попустив людині бути поглиненою великим китом, який був винуватцем злочину, не для того, щоб поглинена повністю загинула, але насамперед влаштувавши та готуючи план звершеного словом спасіння через знамення Іона для тих, які однаково з Іоною думали про Господа, сподівалися і сказали: «Я раб Господа і шаную Господа Бога Небесного, який створив море та сушу». Він зробив це для того, щоб людина, отримуючи від Бога несподіване спасіння, встала з мертвих і прославила Бога, і повторювала сказані пророком Ісаїєю Іоною слова: «Я взиваю до Господа Бога мого у скорботі моїй, і Він почув мене у утробі пекла». Іона 2. І завжди продовжувала славити Бога невпинно, дякувати за отримане від нього спасіння, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. І щоб людина ніколи не почала мати протилежні думки про Бога, думаючи, що нетління належить і власним за природою, і ухилившись від істини, не хвалиться в марній зверхності, ніби вона була природою, подібною до Бога. Він, сатана, таким чином робив людину невдячну до свого Творця, затьмарював любов, яку Бог дав до людини, і засліплював її розум, щоб вона мислила про Бога недостойно, порівнюючи себе і ставлячи на рівні з Богом.
У цьому полягало довготерпіння Бога, щоб людина, пройшовши по всьому і одержавши пізнання моральності, потім досягнувши воскресіння з мертвих і досвідом пізнавши, від чого вона звільнена, завжди була вдячною Господу і отримавши від нього дар нетління, щоб більше любити його, бо кому більше відпускається, той більше любить. Лука 7. І пізнала себе саму, що вона смертна і немічна, і почала мати розуміння Бога, що він настільки безсмертний і могутній, що дарує смертному безсмертя, і тимчасово вічність розуміла всі інші досконалості Божі явлені вставлені до неї, і з них навчилися мислити про Бога згідно з його величчю, бо слова людини є Бог, і сприйняття діяльності Божої, і всій мудрості сили його є людина. Як лікар виявив себе за хворих, так і Бог відкривається в людях, тому і Павло говорить, Бог помістив усіх у непослух, щоб помилувати всіх. Кажучи це про духовні іони, але про людину, яка була неслухняною Богу і позбавлена безсмерті, потім одержала милість, отримуючи усиновлення через Сина Божого, бо вона, дотримуючись безверхності і марнославства, справжньої слави і ставлення до створених речей, і з Отця, який є пануючим над усіма, Бог і всьому дарував буття, і перебуваючи в любові, покірності і вдячності до нього, одержала від нього велику славу і досяг такої досконалості, коли стане подібний до померлого за неї, тому що він також став подобі плоті гріховної. Щоб осудити гріх, і як усе засуджений, вигнати його з плоті і покликати людину до своєї подоби, роблячи наслідницею Бога і покладаючи на неї закон Отця, щоб їй бачити Бога і дарувати їй силу прийняття Отця, тому що Слово Боже жило в людині і стало сином людським, щоб привчити людину приймати Бога і Бога жити в людині згідно з волею Отця. Тому сам Господь є знаменням нашого спасіння, Іммануїл від Діви, оскільки сам Господь мав спасти їх, бо самі собою вони не могли спастися, тому і Павло, показуючи людську неміч, каже, знаю, що не живе у тілі моїм добре, даючи знати, що благо нашого спасіння не від нас, а від Бога. І ще говорить, бідна людина, хто позбавить мене від тіла цієї смерті. І відразу вказує на Спасителя, благодать Господа нашого Ісуса Христа. Це говорить Ісаїя, зміцніться руки опущені, коліна слабкі, заспокойтеся, малодушні, будьте міцні, не бійтеся, ось Бог наш вчинив суд і віддасть, Він сам прийде спасти нас. Тут бачимо, що саме собою, але допомогою Божою повинні ми спастися. Знов це той, який має спасти нас, буде не тільки людиною, ні істотою без плоті, бо без плоті ангели, той самий пророк, сповістив, говорячи, не ходатай, ні ангел, але сам Господь спасе їх, тому що любить їх, і змилується над нами. Він сам визволить їх, Ісая 63.
Треба зауважити, що слово «пресвіст» перекладено тут «сеньор» означає ходатай. І що він, будучи Спасительним сином, стане істинною, видимою людиною. Знову Ісая каже: ось місце Сіону, очі твої побачать спасіння наше. І що померлий за нас був не тільки людиною, Ісая каже: і згадав святий Господь про свого померлого Ізраїля, який помер в землі поховання, і зійшов до них благовістити спасіння своє, що спасти їх. І пророк Амос також говорить: він повертається, зглянеться над нами, він зруйнує неправди наші, кине глибину моря гріхи наші. І ще вказуючи на місце його пришестя, він говорить: Господь із Сіону сказав, і з Єрусалима дав голос свій. І що Син Божий, який є Богом, прийде з країни, яка лежить на південь від спадщини Юди, і що Вифлеєму, де він народився, Господь пошле свою хвалу на всю землю. Так говорить пророк Авакум: Бог від півдня прийде, і святий гори Єфрем. Сила його вкрита небо, і земля повна славою, перед лицем його іде слово, і стопи його прийдуть по полях. Він ясно показує, що це Бог, і що пришестя його буде в Вифлеємі, і з гори Єфрем, що лежить на південь спадщини, і що він людина, бо він сказав, стопи його прийдуть по полях, і це ознака людини.